Сердитий з полювання повернувся зять. Теща зразу ж причепилась і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, в тебе є сім'я. Як субота, за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся. Причепилась, взяв би тебе біс. Це мене? Жахнулась теща. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі 29 літ. Ай, звідкіля ж ці точні дані? Блимкнув оком зять. Як не віриш, то в зозулі можеш запитати. Заспівала Божа птиця у садку у нас і мені ку-ку сказала 29 раз. Це почувши, зять рушницю, як хапне свою. Де вона, та клята птиця? Я її уб'ю.